Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з, з вами знаходимося у одинадцятому коридорі тропи Серафима Саровського, і ми перед входом у Сергієву пустинь, яка присвячена великому старцю Сергію Радонежському. І заходимо і дивимося то, що вже було, і нагадаю, щоб освіжити ваші пам'яті, бо сьогодні день і ясно видно. Це преподобний Серафим Саровський о любові до Бога. Це пішла дитяча творчість. Самостійно читаємо і самостійно переживаємо всі зображення. Це має назву «Мислити образами». Через образну грамоту ми пізнаємо цей світ. Через те, що ми бачимо, через те, що ми сприймаємо, і через людські відносини бачимо, як будується цей чудовий творчий світ на планеті Земля. Через казки, через різних героїв, які дані нам і кінематографом, і через книжки ми вчимося пізнавати цей світ, бачити Божу любов у всьому живому і вчитися теж бути такими. Бо чоловік – це образ і подоба Господа. Тож ми на землі не просто так. Ми для того, щоб ми проявили себе і проявили, проявили ту Божу любов, яка у всій повноті знаходиться всередині нас, але вона спить, якщо ми не її не долучаємо до нашого життя.
І ми бачимо, що все живе у Божій любові. І мати, і дитина, і тварини, і комашки, все, все, все. Тож всім нам бажаю цієї любові, щоб вона була завжди і була головною над всім тим, що нам хочеться або що ми вважаємо за потрібне. І щоб був мир для всіх, для всіх живих істот, для всіх людей, які кожного дня вранці встають для того, щоб пробудити свою дитину, направити її в школу або в інший заклад, розбудити, якщо жінка чоловіка або навпаки, і щоб піти на роботу, зробити користь для держави і зробити користь для своєї родини, зміцнити її і поставити дітей, випустити їх в цей великий дивовижний світ. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сергієва Пустинь, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай щастя, здоров'я і головне Божа любов буде у ваших родинах, і хай Господь огортає з Богородицею всю вашу родину. На все добре, любі мої.